Доброго дня! Хочу вам показати модель жалюзі Ексклюзив. Саме тут ексклюзив іде на шістдесяту трубу. Тобто він іде, якщо на ворота, ламель іде з-під лицо з воротами. Також е, монтаж робиться як на всіх жалюзях. У нас іде П-планка, вона чіпляється до металевого стовпчика, до кам'яного, до піноблоку, дивлячись, що у вас, що, що, що ви для себе обрали. Монтаж робиться на вушка з внутрішньої частини і зовнішньої частини. Тут на взірці ми показали, як виглядає, якщо без Г-планок, да, тобто у нас видно місця кріплення. Воно може кріпитися на пришайбу або на закльопку. Це на ваш вибір. Чаще обирають пришайбу, бо це просто проще. Якщо ви не хочете, щоб от ці закльопки були видно або пришайбу, робимо декоративну Г-планку для скриття монтажу. Тобто навіть якщо ви десь накосячили, десь промахнулись, уровень ви не зробили, ви завжди можете це і справити. Тому рекомендую брати з Г-планкою, бо монтаж тоді точно простіше і набагато гарніше виглядає. З внутрішньої частини, це вже теж маленький нюанс, якщо ми робимо з Г-планками, я радив би вивертати П-планку, щоб колір внутрі був такий самий, як і ламель. А потім Г-планку ми просто закриваємо оце місця кріплення. По проглядовості, як і всі жалюзі, він абсолютно непроглядний з зовнішньої частини. Нічого абсолютно не видно. Любу модель, яку ви, ви оберете шістдесят на шістдесят трубу, або сто двадцять п'ять міліметрів, або сто шістдесят, більш масивна. Теж, до речі, оцю модель все частіше і частіше починають обирати і за її візуального вигляду. Рекомендується великий ламель сто шістдесят обирати, якщо висота вашого паркану вище ста п'ятдесяти сантиметрів, вище метр п'ятдесят. Тоді вона дивиться гармонійно. Якщо, наприклад, у вас секція до метр п'ятдесят, метр двадцять, метр, тоді візуально краще виглядає більш акуратна менша ламель. По проглядовості. З внутрішньої частини ми можемо продивитися десь приблизно на метр, метр п'ятдесят максимум. З зовнішньої частини буде нічого не видно, при цьому провітрюємо абсолютно участок, отличний варіант. Якщо вам цікавий розрахунок, звертайтесь до наших менеджерів, телефонуйте, пишіть у Viber і отримайте індивідуальний розрахунок саме на ваш об'єкт. Чекаємо ваших дзвінків.